Новий навчальний рік в Україні розпочнеться за 2 тижні. У департаменті освіти говорять, цьогоріч кількість дітей, які підуть до перших класів, на Сумщині зменшилась.
В цьому році набрано менше перших класів, на 40 класів менше, чи в минулому році. Да. Менше у нас і дітей. Якщо говорити, то в цьому році у нас тільки 407 класів першачків, а самих дітей 6544 дитини. Це ті заяви, які вже є на сьогоднішній день.
В освітніх закладах діятимуть три форми навчання – денна, змішана та дистанційна. У 20-кілометровій зоні навчання проходитиме лише в онлайн-форматі. Освітяни зазначають, однією з головних вимог лишається наявність укриттів.
То якщо всіх, то це буде очна форма навчання. Якщо не вміщає всіх, а це діти і педагоги, і співробітники, які працюють в закладі освіти, то тоді це буде змішана форма навчання. Якщо укриття немає, це однозначно тільки дистанційна форма, але якщо є можливість орендувати приміщення, яке знаходиться до 500 метрів, то також може бути організована або очна форма навчання, або змішана форма навчання.
Наразі 84% освітніх закладів області мають укриття. Але якщо батьки виявлять бажання, щоб дитина навчалась дистанційно, є можливість утворення спеціальних класів для онлайн-навчання.
Там, де велика кількість дітей в закладах освіти, то ми рекомендували, щоб таких дітей зводили в один клас на паралелі, тобто щоб був клас, тобто який буде працювати тільки за дистанційною формою навчання. Окремі будуть педагоги, тобто окремо буде визначений час, окремо буде розклад, і це все буде затверджено педагогічною радою закладу освіти.
Під час організації освітнього процесу освітянам рекомендують враховувати і можливі проблеми з електро- та теплопостачанням.
Зараз рекомендуємо закладам освіти при можливості зараз трошечки ущільнитися, можливо, додати один робочий день, поки це можна, там у вересні, в жовтні, як по можливості, тобто, щоб на випадок того, що якщо там не буде опалювального сезону або у нас короткий світовий день занять в школі, то ми рекомендуємо, щоб трошки графік освітнього процесу десь був більш гнучкий.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини СТС.